Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Одну годину тому відбувся вибух великої потужності в Свердловській області Російської Федерації, в районі, який відомий як місце розташування одного з підземних сховищ нестратегічної ядерної зброї. У результаті удару з використанням високоточної ракети українського виробництва було знищено склад, який зберігав до 30 ядерних боєголовок, а також супутню інфраструктуру. Жертви серед персоналу, кількість загиблих понад 90 осіб, включно з 23 офіцерами, 61 рядовим охорони, технічним персоналом і кількома цивільними співробітниками. Поранені щонайменше 140 осіб отримали опіки, травми або радіаційне ураження різного ступеня. Зниклі безвісти 17 осіб, переважно з глибоких технічних рівнів об'єкта. Знищення матеріальної частини, ядерний арсенал знищено або пошкоджено до 18 боєголовок. Ще частина, за оцінками до 10, втратила боєздатність через пожежу та температурне ураження. Інфраструктура повністю зруйновані головна галерея, два енергетичні центри, вузол зв'язку, охоронні бар'єри, система обігріву та очищення, командний пункт повністю виведено з ладу, є підтвердження втрати локальної системи управління, Південного військового округу, радіаційний слід, локальне зараження протягом 12 годин після вибуху рівень радіації в радіусі 2,5 кілометрів підвищився 8-12 разів вище за норму. Зона евакуації, екстрено евакуйовано понад 3000 осіб з військового містечка і прилеглих сіл. Техніка, понад 50 одиниць військової техніки виведено з експлуатації через забруднення. Реакція РФ. Реакція держави. Кремль визнав надзвичайну ситуацію лише через 36 годин. Офіційно не було згадано про ядерну зброю, внутрішні наслідки. Заарештовано понад 40 військовослужбовців і чиновників за порушення режиму секретності та охорони. Кадрові чистки, відсторонено командувача тилового напрямку Міноборони РФ. Міжнародна реакція. МАГАТЕ вимагало доступу до зони інциденту для оцінки ядерної безпеки, але отримало відмову. Китай на закритих дипломатичних каналах передав стурбованість щодо збереження боєголовок РФ. НАТО на екстреному засіданні висловило підтримку Україні, зазначивши, що удари по військових складах вважаються легітимними в умовах війни. Українська позиція. Офіційно Україна не підтвердила причетності до операції, але в офіційних заявах підкреслено, що усунення загроз з боку ядерних складів – питання виживання. Аналітичні джерела вказують на застосування ракети малої помітності нового покоління, випущеної з модернізованої платформи глибокого зберігання, ймовірно, з об'єкта, відомого під умовною назвою Форт-13. Висновок: інцидент став одним із найбільших ударів по ядерному потенціалу Росії з моменту початку вторгнення в Україну, понад 90 загиблих, критичні втрати озброєння, евакуація цивільних та міжнародна недовіра. Усе це створює нову реальність у сфері ядерної безпеки регіону. Патрушев реагує моментально і демонстративно, пише телеграм-канал «Кремлівський партизан». З району Сум виводиться до 10 тисяч десантників, які на папері на ротацію, а фактично під особистий контроль Патрушева. Створено мобільну групу «Бастіон-3», яка діє як оперативна Охорона у разі перевороту в Москві. Частини ФСБ вводяться в режим бойової готовності у столичних округах. Один з радників силовиків сказав прямо: в лапках почалась репетиція нового походу на Москву, і цього разу без Пригожина, але з більшим військом. Україна спостерігає і тримає оборону. Хто з ким? Вежа Путіна, залишки особистої гвардії, частини СЗР, угруповання з ГРУ, вежа Патрушева, більшість ФСБ, частини Росгвардії, окремі десантні підрозділи, які більше не слухають Генштаб. Москва на порозі нового перевороту. Усі пам'ятають похід Пригожина. Тепер сценарій може повторитися, але з іншого боку барикад і з глибшими наслідками. Висновок: Кремль сам став ворогом Кремлю. Вибух у штабі Герасимова – це не диверсія, це постріл зсередини, і таких буде більше. Україна не має втручатись, її справа вистояти, поки ворог сам знищує себе, а потім добити залишки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.